Усім привіт! Сьогодні поговоримо про брасаволу нодозу. З нею в мене є достатній досвід. Вид цей був описаний у тисяча вісімсот тридцять першому році Джоном Ліндлі. А він досить широко розповсюджений у Мексиці та Центральній Америці, Колумбії та Венесуелі. Зростає епіфітно у дощових та мангрових лісах і уздовж узбережжя його можна зустріти навіть літофітно. А має неймовірні квіти близько дев'ятдесяти сантиметрів в діаметрі, інколи бувають і до п'ятнадцяти сантиметрів, є до чого ще рости. А вони дуже ароматні і пахнуть вночі, за що її і називають Lady of the Night, да? Або ми її частенько називаємо Королева ночі, тому що саме в цю пору вона відкриває все-все, <laughs> що в неї заховано, і неймовірно ароматить. А на квітконосі може бути присутньо близько шести квітів. Насправді дуже феєричне <laughs> видовище. Що ж, а, кажуть, що потребує вона двадцять п'ять тридцять п'ять тисяч люкс. По власному досвіду скажу, що вона насправді дуже любить світло і переносить пряме сонечко. А що ще більш приємне, це те, що квітне без досвідки на звичайному українському вікні. І, до речі, у мене вона квітне два рази на рік просто стабільно, нарощує нові бульби, і з них квітне влітку, взимку, а інколи трохи цей графік зміщується. От, може бути це навесні або ближче до осені, але зазвичай це два рази на рік. А рекомендовані температури влітку в день тридцять один, а вночі двадцять три двадцять чотири градуси Цельсію, взимку в день десь двадцять п'ять двадцять шість, а вночі сімнадцять градусів Цельсію. Тож вона чудово себе відчуває у нашому кліматі, <laughs> просто бездоганно для нас орха. А також рекомендують високу вологість, близько сімдесят п'яти вісімдесяти відсотків, але отут, чесно скажу на власному досвіді, що і при п'ятнадцяти відсотках вологості вона росте, квітне абсолютно без якихось проблем. Головне її добре і рясно поливати. У спекотне літо поливаю я її кожен день, але тут хочу зробити відступ і зазначити, що у мене, по-перше, горщик весь в дірочках, просто <laughs> такий майже сітчастий, а там купа просто неймовірно тих дірочок з усіх боків. І також я використовую середню фракцію кори з сумішшю з лавою. Тож посадка в мене досить воздухо, повітря, повітря проникна, з великими повітряними карманами, і вона швидко просихає, тому я не переживаю про застій вологи і поливаю її дуже-дуже часто, і часто про неї кажу, що вона любить попити, наче конячка. Так, щодо підживок.
А рекомендують одну-другу дози десь від вказаної на упаковці, але я найчастіше так і удобрюю, але інколи у дуже-дуже активний період росту, коли я бачу, що в неї дуже багато бульб лізе одночасно, дуже багато коріння, то я використовую і повну дозу. От. А, вважається ще, що у неї є період спокою взимку, і начебто зазвичай так і є, коли вона росте у дикій природі, але в нас не дика природа. І так як у мене вона квітне <laughs> два рази на рік, то в неї і період спокою я спостерігаю два рази на рік. Він досить короткий, в моїх умовах він не сухий. От, тому е, я для себе вже зробила висновок, що період спокою не є тригером цвітіння, і він не має бути сухим, він не має бути холодним. Тобто це просто такий час, коли моя брасаволка відпочиває і набирається сил. Ну що ж, розказала все, <laughs> начебто вклалася в досить коротке відео, <laughs> як ви любите. Якщо є питання або ваші коментарі, я залюбки все це почитаю у коментарях. <laughs> Чекаю вас там, відповім. Так, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео і воно було корисне. Підписуйтесь на канал. Якщо вважаєте за потрібне, то можете поділитися цим відео. Я буду дуже за це вдячна. І, як завжди, підтримуємо україномовний контент. Слава Україні і всім пока-пока!